Початку сезону від Карпат і далі від КСФК. В наступному матчі дня, який, початок якого заплановано на тринадцяту годину, сьогодні гратимуть КСФК та Карпат. На Дяченко передача та зайшла за спину. Дяченко показ в лінію і вривається Діана Дмитришин в розіграші. Порадник знову закидає в дальню дев'ятку. Гавриш. Дяченко на Петрів передачу, хороший кут і знову провалюється правий фланг оборони. Передача в кут Макаренко. Перекритою була Катерина Козак. Дмитришин пішла в обіграш, стягнула на себе двох. М'яч у галичанки. Тетяна Миколюк вийшла на майданчик у львівської команди замість Марії Поляк. І перший гол у матчі від Мілани Шукаль. О, Галичанка в меншості. Порадник в кут. Макаренко. Піднята рука арбітрів. Потрібно кидати. І на Петрів. Та знову Корець. Порадник. Кидок Порадник. Переграє вона голкіперку. Дебютувала за львівську галичанку в чемпіонаті України та в Європі. Петрів. Ні, не наважилась на кидок, але це пішло тільки на краще. Вдалося прорватися Анастасії Ткач. Кидок Оржаховська. Будемо сподіватися, що немає у неї травми, все гаразд. Завершився перший тайм двадцять один дванадцять на користь львівської команди. На Мілана Шукаль, яка в першому таймі заробила одне двоххвилинне вилучення. Корець здалеку доводиться кидати. Підбирання Антонюк, Прокоп'як і Тетяна Поляк, Мар'яна Маркевич. Кидок Анастасії Оржаховської у воротах Спартака. Віолетта Равлусевич на майданчику, дванадцятий номер. Класний прохід від Юлії Порадник. Галичанка попереду, львівська команда атакує. Мілана Шукаль здорово переграє вона Анастасію Оржаховську. Але тут призупиняється атака. Пас на Корець намагалася перехопити. Пас в лінію. Катерина Гайдук. Це класно було. Кидок від Ткачі. Знову забиває ліва півсередня. Ткач. Передача на Гавриш. Кидок від Катерини Гайдук. Макаренко, ну чому до кінця не пішла, зіграла на партнерку. Зараз потрібно кидати Макаренко. Переклала вона м'яч в зручну праву руку. І арбітрі потрібно поспішати з кидком. Макаренко, Оржаховська через руки кидає в штангу. І сейв від Тетяни Миколюк. Ще раз візьме? Ні. Столичної команди. Думаю, Отримати Овсюк піде на кидок. Ні, все ж таки о, дуже важко було в цій ситуації завдати кидок. Олеся Дяченко на двох суперниць. В лінію пас. Підхоплює Ольга Макаренко. Лакатош. І доведення до Катерини Козак. Відміна влучання. Лакатош. Гавриш. Переведення на Катерину Козак. Бачите, Вінніченко. Перехоплення від Софії Голінської. Ворота порожні. Голінська. Гавриш. І кидок від Ванеси Лакатош. М'яч у воротах. На рахунок тридцять сім двадцять один на користь львівської галичанки.